А українська плавчиня Марія Лівер пробилась у півфінал чемпіонату світу по водним видам спорту, який проходить у Казані. Лівер фінішувала шостою у своєму запливі на дистанції 50 метрів брасом із результатом 30,6 секунди. Серед усіх півфіналісток це шостий результат. У першому матчі четвертого туру української прем'єр-ліги «Волинь» та «Металіст» не виявили сильнішого. Про центральний та інші матчі, які пройдуть на вихідних, далі у нашому сюжеті.
У п'ятницю відбувся матч четвертого туру української прем'єр-ліги. Луцька Волинь та харківський Металіст розійшлися бойовою нічиєю 2-2. Господарі вже на третій хвилині вийшли вперед. Матей реалізував пенальті. На 33-й хвилині Путівцев зрівняв рахунок. Втім, Металіст зразу ж пропустив знову. Діденко відновив перевагу Волині 2-1. На 65-й хвилині півзахисник харків'ян Довгий отримав другу жовту картку і був вилучений з поля. Однак і у меншості Металісту вдалося піти від поразки. За 11 хвилин до завершення основного часу Чурко ударом зі штрафного встановив остаточний результат гри 2-2. На вихідних пройдуть решта матчів четвертого туру. У суботу Говерла прийматиме запорізький Металург. Олександрія вдома зіграє з іншим новачком першості – Дніпродзержинською Сталлю, а Чорноморець завітає у Львів на матч з Карпатами. У неділю на нас чекає центральний матч туру – битва Дніпра та Динамо на Дніпро-арені. В інших матчах Зоря прийматиме Олімпік, а Ворскла вдома зіграє з Шахтарем.